Вісті вирішили дізнатися думку бориспільців про підняття податків.
Все відчувається. І подорожчання і цукру, і хліба, не дивлячись на те, що в нас урожай в Україні хороший. Зараз не потрібно подимати, а треба людям допомагати, щоб вони вижили, а не закопувати їх у глибоку яму. Оце моя така думка.
Я переселенка з Лимана. Аренда, комуналка. п'ятнадцять, ось зараз зимою.
вісімсот гривень воєнного збору – це податок, це не воєнний збір. Це вже для підприємців це занадто багато.
Я оптиміст, я вважаю, що все нормально. Та діло в тому, що воювати ж за щось треба. Я пенсіонер, я прихожу, що мені треба, купляю, слава Богу.
Я з дев'яносто третього року, як оформила патент, так і плачу. Це в мене пенсія дві тисячі триста. Я проживу за дві тисячі триста, ні? І мушу стояти. Так що, а податки – це святе, треба платити.
Я в селі живу, так не замічаю. Є в мене і сало, і м'ясо є в селі.
Ну, ще поки не відчуваю, але з першого числа будуть податки повишатися, да, будемо відчувати. Пенсіонерам, звісно, будуть відчувати багато.
Звернулись в дев'яності роки, я кажу. Я думаю, що вони ніколи не вернуться. Ну, вони вернулись.
Не вернуться.
Вони вернулись. Тільки завдячую ще хай правительству чи кому, що в магазинах усе є. Хай я не пів кілограма куплю.
Правительство тут не при чому.
Ну, яка різниця? Все одно в магазинах не то, що раніше, у дев'яності роки, ми бігали, щоб де-небудь нагребсти хоч пів кілограма, кілограм якоїсь муки чи що-небудь.
Ну да. Масло і сало є.
Ціни ростуть, це факт, але як це, ну, звичайно, якщо більші податки, то більші ціни, це, ну, це аксіома. Тобто тут дивуватися нема чому. Але ж ми ж знаємо, в якому стані зараз і наша промисловість, і наші підприємці, і всі, і всі, ну, але без податків держава не може існувати.
Ну, чи на часі це загалом, да.